Чи виникала колись думка написати власну книгу? Сьогодні розберемося, що ж насправді означає бути автором і які взагалі існують шляхи до цієї мети.
От таке от дивне питання, правда? Саме так письменник Генк Грін описує ідею своєї книги. І це, знаєте, чудово показує всю магію письменництва. З нічого, просто з ідеї створювати цілі світи. Але як перетворити щось подібне на справжню кар'єру?
Для початку давайте з'ясуємо, хто такий автор у професійному сенсі, бо, повірте, це значно, значно більше, ніж просто вміння друкувати слова. Отже, ключова річ, яка вирізняє автора, це те, що його твори призначені для широкої аудиторії. Тобто це не копірайтинг для сайтів, не якісь технічні інструкції, це мистецтво. Мистецтво для масового читача.
І сам процес написання – це, лише верхівка айсберга, бо насправді життя автора – це постійні дослідження, нескінченні, просто нескінченні редагування, потім пошуки агентів і, врешті-решт, маркетинг власної ж книги.
А тепер давайте поговоримо про реальність. Розвіємо трохи романтичних міфів, особливо коли мова заходить про гроші. Ну, ми ж усі уявляємо собі цю картинку: автор у затишному кабінеті, чашка кави, і він так натхненно створює шедевр. Гарно, правда? Але наскільки це відповідає дійсності?
А ось і трохи статистики, яка може шокувати. Дослідження показують, що майже половина авторів, 48%, змушені мати іншу роботу, щоб якось жити. І лише кожен п'ятий, всього 20%, може дозволити собі жити виключно з продажу книг.
А як щодо тих, хто все ж таки називає письменництво своєю основною роботою? Так от, їхній середній річний дохід близько 20 тисяч доларів. Ця цифра, скажімо так, змушує тверезо поглянути на речі і бути реалістами у фінансових очікуваннях. То як же тоді авторам вдається заробляти? А вони диверсифікують доходи. Це не лише роялті з продажів. Це і аванси від видавців, і гонорари за коротенькі твори, есе, оповідання. А ще публічні виступи, ну і, звісно, якщо дуже-дуже пощастить, продаж прав на екранізацію.
Гаразд, з фінансами, здається, розібралися. А як взагалі опублікувати свою книгу? Тут є хороша новина. Якогось єдиного, правильного шляху просто не існує.
Умовно можна виділити два головні маршрути. Перший – такий класичний академічний – здобути освіту, відвідувати семінари, друкуватися в літературних журналах. А другий – нетрадиційний – це коли автори приходять із абсолютно різних сфер, і їхня головна фішка – це унікальний життєвий досвід.
І це, знаєте, не просто якась теорія. Е. Л. Кенігсбург прийшла з хімії, Крістофер Паоліні став відомим ще підлітком завдяки самвидаву, а вже згаданий Генк Грін прийшов з науки та Ютубу. Всі ці приклади показують одне – будь-який досвід може стати справжньою суперсилою.
Але який би шлях не був обраний, рано чи пізно постає питання публікації. Тож давайте пройдемося покроково інструкцію, як не заблукати в лабіринтах традиційного видавництва.
Процес виглядає приблизно так. Усе починається з малого – короткі публікації, щоб зібрати портфоліо. Далі нетворкінг, знайомства. Потім найважливіший крок – знайти агента, який повірить у рукопис. Саме він стане провідником до редакторів. І нарешті той самий довгоочікуваний контракт.
Але варто бути готовими до відмов. Це абсолютно нормальна частина процесу. От, наприклад, культова «Дюна». Їй відмовили більше 20 разів. А врятував книгу видавець автомобільних інструкцій. Просто уявіть собі.
Або інший приклад – «Звіяні вітром». Десятки відмов, але авторка, як то кажуть, не надто цим переймалася. Історія раз у раз доводить – наполегливість часто є ключем до успіху.
А що робити, якщо традиційний шлях – це якось не те? Ну, існує альтернатива, яка дає всю владу і, до речі, всю відповідальність в руки самого автора.
Самвидав – це повний творчий контроль, вищі роялті і, що важливо, гарантована публікація. Звучить просто ідеально, так? Але є і інший бік медалі – редагування, дизайн, маркетинг – усе це стає виключно вашим головним болем.
А якщо сама ідея публікації поки що лякає, можна почати з малого. Виступити на відкритому мікрофоні, надіслати оповідання на якийсь місцевий конкурс, або, знаєте, просто дати почитати другу. Це такі собі безпечні кроки, щоб перевірити свої сили і отримати перший відгук.
Зрештою, не так уже й важливо, який шлях буде обрано – традиційний чи самвидав. Найважливіше – це сама історія. Адже письменництво – це шанс розповісти світові щось таке, що можете розповісти тільки ви. Тож головне питання залишається відкритим: яку книгу можете написати тільки ви?